Di nome та per nome перекладаються як на ім'я. Переклад абсолютно однаковий, але різниця між ними є і дуже велика. Вона у самому сенсі. Легше зрозуміти це через контекст, ситуацію. Наприклад, у моїй групі є хлопець на ім'я Массімо. Nel mio gruppo c'è un ragazzo di nome Massimo. Я побачив Массімо і покликав його на ім'я. Ho visto Massimo e l'ho chiamato per nome. Коли ми використовуємо di nome, це означає назвати ім'я людини, а per nome ми використовуємо, коли кличемо людину. Давайте ще приклад. Qui io conosco tutti per nome. Тут я знаю всіх на ім'я. Dobbiamo trovare una donna di nome Mona Lisa. Ми повинні знайти жінку на ім'я Мона Ліза. Вже так більш-менш розумієте, так? У українській мові все так само. Ми можемо назвати когось на ім'я, а можемо покликати когось на ім'я. Ось тут все так само. Ще один приклад, щоб закріпити цю інформацію. Ti ho chiamato per nome due volte. Я тебе покликав на ім'я двічі. Io voglio una figlia di nome Bianca. Я хочу доньку на ім'я Б'янка.